Сьогодні у нас в роботі пластикова рама з ПВХ, на якій у нас залишки штукатурки. Така у нас штукатурочка гарна з пісочком, і її видаляти не дуже зручно, тому що рама царапається. Ми беремо для цього пластикову карту і обережно такими спеціальними рухами видаляємо максимальну кількість матеріалу з поверхні. Робимо це обережно, не тиснемо зайвого, робимо рухи трошки по діагоналі. І таким чином у нас найбільша частина цієї штукатурки з рами видаляється, при цьому рама не пошкоджуюча. Якщо б у вас був парогенератор, це пішло б в рази швидше. Якщо нема, беремо сталеву вату. Сталева вата дуже добре видаляє саме залишки забруднень. Не масив, коли його багато, а саме залишки. Відтирає. Забруднення, до речі, чорніє на рамі, його одразу стає видно. І тоді ми робимо ще трошки натиск і ватою все це відмиваємо. Потім беремо ПВА мікро, протираємо, рама ідеально чиста, без подряпин, без забруднень. От тепер давайте на ручку подивимось. Там у нас були також якісь залишки і клеєві, і вони вже посохли, і там якась штукатурка. І ми просто беремо сталеву вату, 4 ноліка, і це все обережно затираємо. Ніяких подряпин немає, пошкоджень. У нас чиста ручка, зараз ми її протремо і побачите. Дивіться. Раз, два, три рухи, і у вас всі ці забруднення, які ще з будівництва у вас там зберігались, вони закінчились.